По милості Божій ми на цьому місці, даби нам почути, що сьогодні скаже нам Господь. Ми співали такий псалом, що під крилью сенью Божою ми знаходимося, під Його защитою. І тому скажемо слава нашому Господу за ті благодіяння, які Господь являє нам в нашому життю, дарує нам сили, наснаги пройти це земне поприще, яке уготовано кожному нам, достойно того святого імені, якого покликав нас Господь, щоб нам бути і, як Бог каже, що Він назвав нас вже своїми. І ми є сьогодні не чужі Богу. Бог покликав нас у своє царство, відкрився нам, дав познати, який Він благ і милостивий до кожного, хто любить Його, хто слідує за Ним, хто ісповідує Його святе ім'я. Бог бажає благословляти нас во всі дні життя нашого, і в этот час ми будемо вдячні Господу за всі ті чудні дивні діла Його, які Господь робить у нашому життю. Знаєте, ми живемо в таке тривожне время, коли кругом нас дуже такі события відбуваються, і відбуваються це і в нашій країні, де йде та кровопролитна війна, де люди в ужасі, в паніці, в страху, не знають, куди бігти, де сховатися, як укритися від того всього. Але Бог свій народ, Він піклується про свій народ. І сьогодні, в свій час, знаєте, Бог говорив і до Ізраїля. Я прочитаю одно із таких місць Писання, де Бог говорить, коли Ізраїль стісняли, значить, і Бог підкріпляв свій народ і утішав словами. Я буду читати із Ісаїї 41 розділу декілька стишків. «А ты, Израиль, раб мой, Иаков, которого я избрал, семя Авраамова, друга моего, ты, которого я взял от концов земли и призвал от краев ее, и сказал тебе: ты мой раб, я избрал тебя и не отвергну тебя. Не бойся, ибо я с тобою, и не смущайся, ибо я Бог твой. Я укреплю тебя и помогу тебе, и поддержу тебя десницею правды твоей. Вот в стыде и посрамлении останутся все, раздражающие против тебя будут как ничто, и погибнут, и препирающиеся с тобою. Будешь искать их, и не найдешь их.
Враждующих против тебя, борющихся с тобою, будут как ничто, совершенно ничто. Ибо я Господь, Бог твой, держу тебя за правую руку твою, говорю тебе: не бойся, я помогаю тебе. Не бойся, червь Иакова, малое, червь Иакова, малолюдный Израиль, я помогу тебе, говорит Господь, Искупитель твой, Святой Израилев. Слава нашому Господу, що ми маємо такого Господа, який, сказано, що Він обозріває всю вселенну, але око його над тими, чиї серця вполне предані йому, щоб підтримувати їх в їхніх немощах, в їхніх переживаннях, у тому, що порой сопровождає нас в житті нашій. Да, ми сьогодні не той древній Ізраїль, ми сьогодні новий Ізраїль в Ісусі Христі, Господі нашим. Але обітування Господні, вони розпространяються на весь Божий народ. І сьогодні, як діти Божі, ми будемо предаватися в руки Божі і не боятися і не смущатися нічого, що приходить в життю нашому, а все довіряти в Божі руки, а Бог управить. Віримо, тому що Він силен і сказано, що Він слави своєї не дасть нікому. Хай нас Бог в цьому благословить і поможе своє уповання возлагати на нього. Написано: «Ибо Он печется о нас». Але Господь бачить наше життя, що нам приходиться проходити цей земний путь. І дивлячись на наше життя, Бог ну, десь і предупреждає нас, і указує нам на деякі фактори в нашому житті, які так необхідні нам будуть для того, щоб нам з'єднатися з нашим Господом потім там у вічній славі небесній. І знаєте, я одне місце Писання прочитаю, тому що це такі важливі речі, які ми маємо, як кажуть, пережити в своєму життю, щоб успадкувати вічність з нашим Господом. Читаю із Матфія 25 розділу, з 31 стишка буду читати.
Когда же придет Сын Человеческий во славе Своей, и святые ангелы с Ним, тогда сядет на престоле славы Своей, и соберутся пред Ним все народы, и отделят одних от других, как пастырь отделяет овец от козлов, и поставит овец по правую свою сторону, а козлов по левую. Тогда скажет царь тем, которые по правую сторону его: «Придите, благословенные Отца моего, наследуйте царство, уготованное вам от создания мира. Ибо я был голоден, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня, в темнице был, и вы пришли ко мне». Тогда праведники скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели Тебя голодным и накормили, или жаждущим и напоили? Когда мы видели Тебя странником и приняли, или нагим и одели? Когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе?» И царь скажет им в ответ: «Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из этих братьев моих меньших, то сделали мне». Тогда скажет и тем, которые по левую сторону: «Идите от меня, проклятые, в огонь вечный, уготованный дьяволу и ангелам его. Ибо я был голоден, и вы не дали мне есть, жаждал, и вы не напоили меня, был странником, и не приняли меня, был наг, и не одели меня, болен и в темнице, и не посетили меня». И тогда и они скажут ему в ответ: «Господи, когда мы видели Тебя алчущим или жаждущим, или странником, или нагим, или больным, или в темнице, и не послужили Тебе?» Тогда скажет ему ответ: «Истинно говорю вам, так как вы не сделали это одному из этих меньших, то не сделали мне». И пойдут они в муку вечную, а праведники в жизнь вечную. Слава нашому Господу! От така, можна сказати, дилема серед народа Божого. Всі ми стремимося до вічності з Господом, щоб успадкувати все те, що приготовлено нам, написано від начала создания мира. Бог позаботився о тому, щоб своєму наслідію, якого Він іскупив з этого суєтного міра і призвав на путь правди, Кожна людина то все успадкувала. Але сказано, що, каже, коли прийде той час, сказано, прийде Син чоловічий во славі своїй, то зробиться некоторое розділення. І написано, що то розділення буде определяючим, или ти у вічності з Господом, або ти там, де уготовано, сказано, по ліву сторону. По ліву сторону, де уготований огонь вічний. Але він уготований від начала мира, від начала падіння, там. І ще тоді, коли пройшовся бунт на небі, і сказано, що возгордився дьявол, і Бог низвер його на землю, і він увлек за собою треть ангелов. І Бог определив їм участь. Бог определив їм ту участь, сказано, що огонь вічний уготований дьяволу і ангелам його, тобто падшим ангелам, які пішли за ним, увлекшись його обольщенням. Воно не уготовано людині. Не написано, що воно уготовано людині. Але читаючи Слово Господнє, внимаючи словам Ісуса Христа, сказано, що після того розділення Христос уподобив це як пастир, який розділяє овець від козлов. Каже, овці по праву сторону, а козли по ліву сторону. Сказано, що щось в життю определяюче є для того, щоб не просто почути то слово, прийняти його, але Бог говорить, що нечто в своєму життю людина, яка уповає на Господа, яка бажає бути вічно з Ним і успадкувати ці обителі небесні, ту вічну радость, яка буде супроводжати там спасений люд. Сказано, що Христос відкриває, як будто, ну, я би не сказав, що це тайна, тому що все це, воно супроводжує нас в життю нашому, і порой не завжди ми задумуємося над цим, що, роблячи певні справи в життю нашому, корисні справи, добрі справи, яких побуждає нас Бог, ми не завжди готові відкликнутися на той поклик і совершати їх. Але Господь говорить, що якщо ви це робите одному із малих сих, то ви робите мені. А якщо ми робимо для Господа, то Господь, Він вірний своїм обіцянкам, що така людина не останеться без нагороди, без того спадку, про який Господь обіцяв кожному, хто його любить, хто за ним послідував і хто надіється на нього. Він каже, таким людям уготована вічність з Богом. А ті, які ігнорували такий поклик, бачити ближнього, співчувати друг другу, відвідувати його в лікарні, одіти нагого, подати кусок хліба і кружку води, може оказатися розчарованим у фіналі свого життя, коли прийде час того розділення, коли Бог буде ділити, відділяти, і сказано, що участь таких людей печальна. Печальна в тому, що вона мусить успадкувати то, що Бог приготовив для дьявола і його слуг. Але там буде і той, хто не пройшов той земний екзамен на співчуття, на добрі справи, до яких Бог покликав нас робити в життю нашому. І тому Бог, можна сказати, Він не хоче цього для людини, але людина сама робить в житті свій вибор. Знаєте, можна прожити життя і завжди знайти аргументи у житті, чому я це не роблю, чому я не можу виконати саму елементарну річ, поспівчувати друг другу, подати руку помощі у нужний момент, відвідати хворого, посетити У цьому сказано і у в'язниці, де людина томиться, де переживає, і в різних аспектах життя, коли якісь трудності налягають, не завжди людина готова совершити то, до чого призиває Господь. Але це буде определяючим. Я би сказав, не всі люди знають закон Божий, не всі люди на цій землі читають Євангеліє, вникають в Слово Господнє. Христос учить нас, як жити, як трудитися, як служити Господу. Але кожна людина, вона наділена певним законом Божим, який Бог заложив від начала нашого рождення. Це наша совість, яка завжди говорить нам, як треба жити, як треба поступати, як треба проводити своє земне життя, щоб ті качества, які Бог закладує в нашому життю, нам використати вполне, щоб впоследствии воно нам послужило для нашої користі, для нашого майбутнього життя, яке уготовано для кожної людини. Людина робить вибір сама. І сьогодні вибір перед кожним з нас стоїть, коли у когось похорон, чи йти нам на той похорон, чи у когось свадьба, і порадуватися з тими, які радуються. Чи сьогодні ми готові покласти на алтар нашого служіння Господу ті крохи, можливо, які ми можемо виділити, але Бог бачить серця кожного і знає наші способності, наміри і стремлення. І тому дуже добре, щоб ми під час нашого земного життя усвідомлювали про то все, що Господь дає нам, як кажуть, проявити себе в життю нашому перед Господом. Тому що написано, апостол Павло говорить, каже таке слово, прочитаю ще, ми будемо молитися, дякувати Богу.
У другому Коринфянам, 9 розділі, він каже таке слово, каже, що Бог же силен обогатить вас всякою благодатью, чтобы вы всегда и во всем, имея всякое довольство, были богаты на всякое доброе дело, <clears throat> как написано, расточал, расточил, раздал нищим, правда его пребывает вовек, дающий же семя сеющему и хлеб в пищу, подаст обилие посеянному вами и умножит плоды правды вашей, так, чтобы вы всем богаты были на всякую щедрость, которая через нас производит благодарение Богу. Слава нашому Господу! Що Господь напоминає нам, як напоминав в свій час апостол Павло до Коринської церкви, що той, на якого ми уповаємо, якому ми служимо, якого ми прославляємо своїми устами, своїми серцями, він сильний зробити все то в життю нашому, щоб, проявляючи в житті своїй ті качества благості, милості Божої, які Господь наділив нас, бути вірними Йому і бути багаті на всякое, написано, добре діло. Хай нас Бог цьому благословить і поможе, щоб, як Павел говорить, ми були багаті на всяку щедрость, которая через нас производит благодарение Богу. І в цьому хай ім'я Боже буде благословенно і прославлено через наше життя, щоб нам успадкувати і унаслідувати то Царство Боже, яке Господь вів нам через нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні навчає, вразумляє нас, підкріпляє нас в наших немощах, подає нам ті помочь від святилища, пройти нас земний шлях, щоб успадкувати вічність з нашим Господом. А йому за все слава повіки. Амінь.